Дорогі мої, любі студенти, вітаю з Днем студента, зі святом юних мрій, нових знань, цікавих захоплень і веселого, безтурботного життя. Бажаю, щоб кожен день був сповнений нових цілей, впевнених прагнень, чудових ідей і особистих перемог. Нехай роки студентства запам'ятовуються і будуть щасливими, адже студентство воістину найкращий період життя. Бажаю вам відчути на собі усі його переваги. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Бажаю вам направляти весь присутній ентузіазм, всю свою енергію в потрібне русло. Поки життя надає вам всі можливості, беріть від нього все. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті слід радісних і позитивних вражень. Студенти дві тисячі двадцять другого року – це особливі люди. У цей час вони волонтерять, займаються благодійністю, стають донорами крові, вступають до лав територіальної оборони і Збройних сил України. Вони є прикладом для нас усіх, а нащадки колись будуть згадувати про сучасне студентство як студентів воєнного часу. Отож, будьте здорові, успішні, ставайте прикладом для своїх молодших друзів і для нас, дорослих. Адже саме ваша життєва позиція війде в новітню історію України. Слава Україні! Зі святом, дорогі студенти!
У моєї нації є неповторні крила, краса й революційний дух свободи. Несуть її вперед оті вітрила, плекаючи історію народу. Ті соколи йменуються студенти, в яких сьогодні і майбутнє водночас. Мого оточення незмінні елементи, для наших душ найкращий в світі час.
Такі були і хочемо лишитись, із мріями та й з вогнем палким. Все неможливе може лиш студент звершити. Була і ти такою, і я теж був таким. В цей день студента хочеться вітати, найкращого серед найкращих поколінь. Хвалити, берегти, благословляти, вас захистити від бід усіх й терпінь.
Студент – універсальна особистість, у всіх покликаннях встигаючи завжди. Він учень і борець, та ще й мислитель, встигає там і там, та ще й туди.
Вітаємо студентів-патріотів, що волонтерять мужно і сумлінно. І в тій святій своїй роботі нам перемогу наближають неодмінно. Студент – це воїн, наш він захисник, це ж свіжа сила та мотиви вірні, що подихом гарячим і палким несе обов'язок й безпеку Україні.
Студент – це революції вершитель, це вогнище віками незабутнє, бо мають місію життя нове творити, для себе й інших створювать майбутнє.
Вітаємо, щоб всі були здорові, та сила юності завжди буде безцінна. Квітуйте, вчіться, будь до справ готові, нехай у вас квітує Україна!